Фавбет. Титульний партнер Ф К Л Н З. Гра розкриває тебе.
Шановні колеги, головний тренер Ф К Л Н З Віталій Пономарьов. Віталій Юрійович, коротко про сьогоднішній матч.
Ну, щоб вигравати матч, перемагати, потрібно реалізовувати свої моменти, стовідсоткові моменти. Якщо ми будемо так транжирити моменти, є великі сумніви, що ми будемо досягати позитивного результату. Загалом, на мою думку, якщо не брати до вилучення, мали повну перевагу. Просто треба було реалізувати ті моменти, які були, і все було нормально в кінцевому результаті. Але це футбол. Верес зіграв досить організовано. Ті два моменти, які в них були, вони використали, тому можу тільки їх привітати з перемогою, а ми будемо далі працювати, щоб таких матчів у нас не повторялося.
Колеги, питання, будь ласка.
Віталій Юрійович, доброго дня. Е, А з чим пов'язані ранні заміни е, Асінора і Дідика? Це мож... е, І як ви оціните футболістів, які вийшли на заміну в другому таймі?
Негативно оцінюю, тому що всі ж гравці, які вийшли на заміну, не посилили гру команди. Я тільки що в роздягальні сказав, гравці, які виходять на заміну, їх випускають для того, щоб вони посилили гру команди. На жаль, сьогодні вони не посилили. В тренувальному процесі Момо досить якісно виглядав, і, на нашу думку, ми грали сьогодні першим номером. В основному він би мав посилити нашу гру, а Роман Дідик відчув дискомфорт, тому ми його поміняли, щоб не було якоїсь серйозної травми.
А відсутність Яшарі, він досі продовжує відновлюватися від травми?
Він вже буде зараз заходити в загальну групу. Ми не хотіли ризикувати, тому що якщо б він отримав якийсь рецидив, це би було не, не два тижні, було б місяць-два, тому ми не хочемо ним ризикувати. Ми його відпустили в збірну, ми попередили лікарів збірної, щоб також стовідсотково його не задіювали, тому що він повинен повністю залікувати. Він ще тиждень тому перед кубковим матчем дуже рвався тренуватися, але ми треба все зробити правильно, щоб просто не зашкодити йому, ну і команді загалом.
Ще питання, будь ласка.
Е, В другому таймі команда не створила майже нічого, але саме головне те, що не було інтенсивності і свіжості. Як ви це поясните?
Ну, Верес як міг, так сушив, так би мовити, гру. Затягували час, тому інтенсивність важко було тримати в таких моментах. Стосовно е, створення гольових моментів їх насправді не було, тому що, я вже тільки що сказав, це моя, швидше всього, вина, я не вгадав замінами, які мали би посилити гру, вони не посилили, тому ми не створили достатньо кількість моментів, моментів в другому таймі.
Доброго дня. Минулого сезону була проблема, немає ударів. Зараз удари є. Була проблема минулого сезону, немає моментів. Тепер є моменти. Ми мали вже перший тайм вигравати там, ну, чотири один. Але коли гра не йде відверто, то на перший, на першу лінію виходять плеймейкери та лідери. От здається, що поки що у нашої команди з цим є проблема. Ви згодні чи ні?
Ну, дивіться, цей момент, що не реалізував Бенет, я не думаю, що це якась технічна майстерність чи психологічна. Це досить простий момент, він зобов'язаний такі моменти реалізовувати. Стосовно самої команди, що не було в минулому році, що є зараз, на мою думку, я це говорив футболістам, не буде всіх матчів, в яких ми будемо мати перевагу, чи будемо перемагати в кожному матчі, будуть складні матчі. Якщо буде хороша команда, команда з характером, в складних матчах, коли не все вдається в ігрі, та команда буде досягати результату. І, на мою думку, сьогодні якраз не вистачило, якщо в попередніх матчах, матчі з Поліссям це було, але не вистачило характеру, не, не, нема ще до кінця такого командного духу, який дуже важливий, коли треба досягати результату. Тому, знову ж таки, будемо над цим працювати, тому що під це треба футболісти. Стосовно індивідуальних якостей, ну, да, звичайно, не вистачає Яшарі, але ті гравці, які в нас є в групі атаки, вони, на мою думку, досить якісні футболісти для нашого чемпіонату. І кожен з них сьогодні мав момент, щоб реалізувати. Кожен, всі з групи атаки, всі мали гольові моменти. Ну, на жаль, ми поки що не можемо реалізувати те, що ми створюємо.
Ще питання, будь ласка.
Е, Ще другий тайм сьогодні показав, що якщо е, проти нас команда дуже агресивно грає в середині поля і сідає дуже глибоко, то позиційно ми не можемо ще, значить, окрім флангів, е, вскривати такі, значить, е, таку тактику. І немає такого також е, гравця в середині поля, щоб міг е, там з тридцяти метрів спокійно бити. Як ви це будете?
Ну, у нас є в другому таймі все-таки не вистачало, на мою думку, Романа Дідика на тій позиції, тому що він, він і може і має хороший поставлений удар, і, але все-таки, щоб скривати такі автобуси, потрібно індивідуальна майстерність в першу чергу. І тільки що вже сказав, що не вистачало Яшарі. І не найкращий матч зіграв Ейнов.
Він набагато якісніше може грати. Тому будемо в тому напрямку працювати. Основне, що є моменти, основне, зразу дуже складно все поміняти. Основне, що команда хоче досягати максимального результату. Я тільки що гравцям сказав в роздягальні, але кожен повинен бути відповідальний на своєму місці за, за кожен момент ігровий, тому що сьогодні певні футболісти не досить дисципліновано зіграли. І ми над тим працюємо і будемо робити далі висновки, бо тут будуть грати ті футболісти, які працюють, будуть грати за клуб, за емблему клубу, і щоб досягати максимального результату.
Е, Другий м'яч це заб- забивали з позиції Кузика, там він, значить, метр десь не допрацював. У мене питання, ви завжди будете його, ну, плануєте його використовувати на, е, в захисті, чи також розглядаєте його як флангового а, хавбека?
Він універсальний футболіст, ми будемо його використовувати на різних позиціях. Ви знаєте, що у нас сталося горе в команді, в клубі. Загинув батько Саші Драмбаєва, і він практично вже відновився від травми, але він не міг приймати участь в сьогоднішньому матчі. Звичайно, що маючи і Кузика, і Драмбаєва, це досить хороша конкуренція на тій позиції, але Кузик може грати і крайнього нападаючого, тому ми його будемо використовувати на різних позиціях, і не тільки його. Сезон тільки починається, і ще раз кажу, треба поступово будувати команду, команду, щоб було відчуття одних один одного, і щоб ця команда було відчуття, що вона хоче досягти максимального результату. Ще раз, не кожна гра буде якісною, не кожна гра буде вдаватися в техніко-тактичному плані, але якщо буде дух, буде в команди, я переконаний, що буде позитивний результат.
Віталій Юрійович, які плани у команди на міжнародну паузу?
Завтра вихідний день, будемо готуватися до наступного матчу чемпіонату і Кубку України. В суботу зіграємо контрольний матч з Епіцентром і будемо готуватися, тому що у нас є досить багато рівноцінних футболістів і до кінця ми ще не розуміємо, який у нас оптимальний основний склад, і на це також потрібен певний період часу, але ми будемо якраз використаємо цю паузу для того, для підготовки до наступних матчів, тому що там також складні матчі і далекий виїзд в Ужгород. Це непростий виїзд буде, тим більше матч серед тижня між двома матчами чемпіонату. Тому будемо максимально готувати, щоб ми були підготовлені до тих матчів.
Шановні колеги, головний тренер Вереса Олег Шандрук. Олег Миколайович, коротко про сьогоднішню гру.
Е, ну, швидкий гол, швидкий гол, він завжди впливає на матч. Е, після голу ми трішечки втратили контроль е, нашого штрафного майданчика, особливо створу воріт. Було декілька нагод у суперника. Е, це так, що дійсно відкарбувалося в пам'яті. Ну, другий тайм, я думаю, що більш в нашому виконанні був, е, що в тактичному, що в фізичному плані був більш ефективнішим. Що вилилось, в принципі, в другий м'яч. І вже зрозуміло було, що ми цю гру доведемо до логічного завершення.
Будь ласка, питання.
Е, Перший гол, який виявився, виявився переможним, забив е, колишній капітан, капітан Л Н З Віталій Бойко. Привідкрийте трошки занавіс. Е, Чи була в нього якесь особисте налаштування на цю гру?
Запитайте в нього. Я думаю, що завжди, е, я думаю, що завжди в гравця е, є невеличкий такий додатков, невеличка додаткова мотивація, невеличкий стимул. Я як гравець був, я це проживав, тому я думаю, що це було. Але ми це не проговорювали з ним.
Будь ласка.
Е, Вітаю. В цьому матчі тактику вибрали п'ять чотири один з, е, значить, з Бойко на фланзі. Скажіть, е, чи виправдовує, на ваш погляд, себе ця тактика в плані не результату, а гри?
Е, звичайно, е, зразу скажу, що на зборах ми награвали іншу схему. Е, зараз ми шукаємо, шукаємо баланс, тому що у, у нас е, щодо якраз крайніх нападаючих є певний дисбаланс, тому що ми мали певні напрацювання в плані комплектації, але ми поки що по часу не встигли. Навіть той же Уеслі, який сьогодні вийшов, він тільки буквально сім днів як з нами. Тому ви розумієте, з Бразилії хлопчина приїхав, акліматизація, все. Тому ми, з одної сторони, маємо бути максимально ефективні на футбольному полі і, звичайно ж, ми хочемо краще виглядати е, в плані видовищності. Да, ця схема десь, можливо, трішечки нас сьогодні е, спрощує так в плані ведення гри. Але є позитивний результат. На сьогодні він нам дуже важливий, тому що в нас було програні перші три тури. І ці очки важливі в плані психології. В будь-якому випадку, як би там не було, е, класична фраза: гра забувається, результат залиш... залишається. І нам сьогодні, от особливо сьогодні, це було критично важливо.
Будь ласка.
Е, Влітку команда дуже сильно оновилася. Е, В принципі, вас покинули лідери е, Дахновський, Степанюк. Е, Наскільки ви задоволені трансферною роботою керівництва клубу?
Ну, давайте так, я невід'ємна частина, що стосується селекції, як головний тренер, тому тут наша спільна робота. Ми розуміємо, в яких, в якому ми бюджеті працюємо, і тут є певні труднощі. Плюс війна, це зрозуміло. Не всі гравці хочуть їхати навіть на ті умови, які ми, які ми можемо запропонувати. Тому, да, нам непросто е, працювати в цих умовах, але я скаржитись однозначно не буду. У нас є хороші трансфери цього, цього вікна. Єдине, що знову змінилася команда дуже сильно. Ви назвали, я ще можу до атаки назвати Гайдучика і Луана. Це вся наша атака була, то ви розумієте, жодного гравця немає. Відповідно, е- ми маємо на це реагувати і набирати очки. Але я переконаний, що ця команда буде е- з часом сильніша і буде радувати не тільки результатом, а ще й грою.
Е, Центр поля сьогодні грав е, е, дуже е, агресивно, подекуди навіть грубо. Е, Якщо був би інший рефері, червона картка могла бути б десь там на п'ятдесятій-шістдесятій хвилині. Скажіть, е, як ви це прокоментуєте?
Як в одну і в іншу сторону. Ми ж не одні грали грубо. Я думаю, суперник також грубо грав, і команди Пономарьова завжди цим відрізнялися. Агресивним стилем ведення гри. І це не тільки нас стосується. Я думаю, що мені сподобалося сьогодні якраз рефері і контролював, що в одну, що в іншу сторону.
Я маю на увазі, коли центральні півзахисники йдуть в підкат, е, значить, в, в стик, е, коли м'яч в...
Чудово. А що ви хотіли бачити? Ну, ви ж дивитесь чемпіонат Англії.
Ну, там за таке.
Ви, ми, ми, хочемо, ми хочемо бачити видовищний, при тому забороняємо йти е, в підкат з е, нашим гравцям. Е, да, це може бути деколи і червона, що сьогодні було. Але я думаю, як вболівальники ви маєте отримати від цього задоволення. Не просто, що бігають і, і повага один до одного. Ну, насправді. Мені здається, що сьогодні якраз і, е, можливо, не багато яскравого футболу, було багато вертикального футболу. футболу. Е, враховуючи погодні умови. Але накал, ну, мені здається, вболівальнику мало сподобався. Мені, як мінімум, тренеру сподобалось. Сподобалось, що одна, що інша команда. Якраз в плані контактної боротьби. Ну, це футбол. Я за це, наприклад, дуже... Моя думка, що ми якраз в цьому от і маємо прибавляти. Інтенсивність, контакт, український футбол в цілому.
Просто якщо питання було в чому, що якщо, да, що, що якщо, наприклад, гравець один раз так налаштований на гру, другий, третій, потім це несвідомо червона картка там в першому таймі і малюнок гри поламаний.
Можливо, я неправильно зрозумів.
Ви ці ризики прораховуєте?
Звичайно. Звичайно. Але для мене краще, коли буде така боротьба, чим я не буду її бачити. Тобто це апріорі ми програшна буде, програшна буде гра. Зразу. Тобто, якщо ми не будемо вести боротьбу і не будемо грати на межі фолу, ну тоді ми не той вид спорту вибрали.
Фавбет. Титульний партнер Ф К Л Н З. Гра розкриває тебе.